Колись один чоловік спричинив невелике ДТП, і цей другий водій зажадав від нього доволі великої суми грошей як відшкодування за ці пошкодження, які він спричинив. Ну, щось вони не могли домовитися, договоритися, тож вирішили викликати поліцію і справу передали до суду. І суд вирішив, що цей винуватець дійсно має заплатити певну суму грошей, але вона була набагато нижча, ніж те, чого очікував цей другий водій. Дійсно, такий справедливий суд – це є суд, якого ми не боїмося тоді, коли наші вчинки є справедливі, коли наші вчинки є чесні. А коли ми порушуємо закон, ну то вже цей справедливий суд може нас якось лякати. І так буває, що боїмося теж Ісуса Христа, тому що Він сказав в Євангелії від Йоанна, чуємо такі слова від Нього: «Отець бо не судить нікого, а Синові Він дав суд увесь». Тобто Він є суддею. І ми тоді, ну багато хто з приводу цих слів, з приводу того, що Він є теж нашим суддею, боїться Ісуса Христа. Так може бути в деяких випадках. Але ну, насправді Боже Слово, ну, якщо це є випадок когось з нас, то Слово Боже сьогодні нас навчає, що насправді немає потреби боятися цього суду. Немає потреби просто боятися Бога. Чому? Тому що в першому читанні ми чуємо такі прекрасні слова, які на перший погляд доволі ну, можуть теж якось лякати, чи можуть якось викликати неспокій, але вони насправді дуже прекрасні. За віроломство своє, яким провинився цей грішник, і за гріх свій, яким згрішив, за них він мусить умерти. І це парадоксально для нас є добра новина, тому що вони ці слова показують, що людина, якщо страждає, якщо навіть духовно помирає, то не тому, що це є наслідок якогось Божого покарання, Божого суду, тільки тому, що так просто діє в нас гріх. Він забирає в нас життя, він в нас вбиває.
І дійсно своїми вчинками ми заслужили такий суд. Ми заслужили, ну, навіть в певному сенсі, ми заслужили просто смерть своїми вчинками, тим, що ми зарахували Ісуса Христа, Божого Сина, до числа злочинців. Ми Його розіп'яли серед злочинців, бо ми Його туди зарахували, до злочинців, до когось, хто хоче нас скривдити. І за це в нормальному випадку, згідно з людською логікою, нам просто належить смерть за щось таке, за вбивство Божого Сина. Але якщо ми вже кажемо, що дійсно Ісус Христос буде звершувати якийсь суд над нами, то це точно не є суд, якого нам слід боятися, бо на цьому суді ми будемо страждати, чи внаслідок цього суду ми будемо страждати. Тільки цей суд, він є таким судом, який має нас врятувати. Бо Ісус прийшов як суддя, але як такий суддя, який хоче нас врятувати і може нас врятувати. І це є такий трибунал милосердя. Так церква називає цей суд, трибунал милосердя. Що ми приходимо на суд не на те, щоб отримати покарання, але на те, щоб отримати порятунок. І тому найгірше, що ми можемо зробити з нашими гріхами, це втекти від Ісуса. Найгірше, що людина може зробити, це втекти від Нього. Зі своїми гріхами, власне. І особливо сьогодні Євангеліє нам каже про ці гріхи, гріхи пов'язані з нашою мовою. Хто гнівається на брата свого, підпадає під суд. Хто скаже на свого брата нікчему, підлягає суду. Хто скаже дурню, підлягає під вогняну геєну. Втекти від Божого милосердя, втекти, точніше, можна сказати, від сповіді. Втекти від сповіді – це є, власне, найгірше, що людина може зробити зі своїми гріхами. Втекти від трибуналу милосердя, який є місцем, простором, таким моментом в нашому житті, коли ми зазнаємо Божої любові, яка є незмінною до кожного з нас, Божого милосердя, яке є більшим від справедливості. Дехто каже, що це є такий навіть це Боже милосердя, це є прояв Божої справедливості. Там ми зазнаємо цієї справедливості, але це не є покарання, там не зазнаємо покарання в сповіді, тільки зазнаємо, власне, Божого милосердя. Бо Ісус Христос помираючи за нас, узяв на себе ці наші гріхи, які ми визнаємо. Але спочатку ми маємо мати це бажання, щоб піти до цього трибуналу і там, щоб дійсно підпасти під цей суд, під цей трибунал милосердя. І каже, власне, Господь Бог, в першому читанні ми чули, і це є суд, який дає нам життя, так насправді, бо Бог, це не є Бог, який бажає смерті грішника. Він не бажає смерті грішника, а того, щоб він навернувся від своїх доріг та й жив. Тобто в Божому милосерді ми зазнаємо теж, ми зазнаємо цієї любові, яка є життєдайна. Бог нам дає життя через своє милосердя. Коли комусь бракує життя, хтось страждає, власне, внаслідок своїх гріхів, своїх рішень, то немає іншої дороги, ніж тільки йти, власне, до цього трибуналу милосердя, віддати свої гріхи під цей осуд Бога. І доки ми в дорозі, дійсно ми маємо можливість піти до цього трибуналу, віддати там свої гріхи. Доки ми в дорозі, то ми можемо зазнавати цього Христового милосердя. Можемо, так як цей чоловік, власне, йти до суду і зазнати цього, почути, як цей суд ухваляє вирок, який є для нас сприятливий, бо Боже милосердя є для нас сприятливе. Але, каже Ісус Христос сьогодні, власне, зробіть це швидко, доки ви ще в дорозі. Тому не нехтуємо цією сповіддю, не тільки раз в рік на Великий піст, але взагалі якомога частіше. Не нехтуємо сповіддю, а власне йдімо до цього трибуналу милосердя. Амінь.